Кава – улюблений напій мільйонів. Ми з нею працюємо, прокидаємось. Вона буквально символ доброго ранку. З іншого боку, енергетики. Здавалося б, те саме в новій оболонці, але чомусь до них лише хейт та страх нашкодити собі. Людині властиво остерігатися того, що вона не розуміє. Тому сьогодні я хочу докопатися до суті і винести до вас всі бенефіти головного компоненту цих двох популярних напоїв.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
Кофеїн – це, мабуть, найпопулярніша у світі речовина для підбадьорювання. Його ми знаходимо не тільки в каві, але й у чаї, енергетиках, навіть у деяких спортивних добавках і таблетках. За статистикою, більше вісімдесяти відсотків дорослих людей у світі щодня споживають кофеїн. Але чому він так працює? Механізм дії простий. В нашому мозку є речовина – аденозин, яка відповідає за втому і сигналізує організму, що треба відпочивати. Кофеїн блокує рецептори аденозину, і в результаті ми відчуваємо меншу втому, більшу концентрацію і заряд енергії. Крім того, кофеїн впливає на рівень адреналіну та стимулює нервову систему. Це означає, серце починає битися швидше, кров циркулює активніше і м'язи отримують більше кисню. У спорті це може означати кращу витривалість, вищу силу та здатність довше працювати на максимумі. Тобто, якщо спростити, кофеїн не додає енергію, а скоріше відключає сигналізацію втоми, допомагає організму використати свої ресурси повніше. А що показали наукові статті? Не рекламні обіцянки, а реальні експерименти, як саме кофеїн впливає на різні види навантажень. Давайте почнемо з витривалості. Біг, велосипед, плавання – все, що пов'язано з довготривалими зусиллями. Метааналіз дві тисячі двадцять другого року, де взяли двадцять одне дослідження під час бігу в понад двохсот учасників, показав, ті, хто приймав кофеїн у дозі від трьох до дев'яти міліграмів на кілограм маси тіла, могли бігти довше до виснаження. У середньому різниця була доволі відчутна. В групи, що приймали кофеїн, збільшення часу до виснаження у бігових випробуваннях було в діапазоні від двох відсотків до майже тридцяти двох відсотків в порівнянні з плацебо. Проте дослідження показало менший ефект у результатах забігів на час, де вплив кофеїну був не більше ніж півтора відсотка.
Ще цікавіший приклад – велосипедні тайм-трайли. Змагання на час. Огляд дві тисячі двадцять четвертого року. Наш результат показує, що помірне дозування кофеїну призводить до покращення показників на два відсотки порівняно з низьким дозуванням. Ця двовідсоткова перевага має практичне значення, оскільки, уявіть, вона потенційно може підвищити час учасника, який посів восьме місце, до місця в трійці лідерів. Тепер про короткі, але вибухові навантаження. Є такий тест Wingate – крутити педалі на максимум усього тридцять секунд. Це показник анаеробної потужності. Метааналіз шістнадцяти досліджень показав, що кофеїн збільшив середню потужність приблизно на три відсотки, а пікову на чотири відсотки. Здавалося б, дрібниця. Але у спорті високих досягнень три-чотири відсотки вирішить, чи ти переможець, чи другий. Тобто, уяви футболіста, який робить різкий ривок на останні хвилини гри. З кофеїном він може зробити цей ривок трохи швидше і довше тривати темп. У звичайному житті це теж корисно, наприклад, на кросфіті чи інтенсивному тренуванні, коли треба вибухати серіями. Окрема тема – силові показники. У жінок є дуже цікаві результати. Метааналіз дві тисячі двадцять першого року показав, що кофеїн покращить силові результати приблизно на сім відсотків і м'язову витривалість на десять відсотків. Причому найбільший ефект був на вправи верхньої частини тіла – жим, підтягування, віджимання. Для чоловіків результати також позитивні. Інші огляди демонструють, що сила зростає на кілька відсотків. Уяви жим штанги. Без кофеїну ти зробив вісім повторів, з кофеїном можеш зробити дев'ять-десять. Здавалося б, невелика різниця. Але саме такі дрібні покращення в сумі дають прогрес. Ще один важливий аспект – це вплив на серце і дихання. Метааналіз дві тисячі двадцять другого року показав, що кофеїн збільшує пікову вентиляцію легень і час до виснаження. Тобто ти можеш довше підтримувати навантаження, перш ніж скажеш «все, більше не можу». Цікаво, що на максимальне споживання кисню кофеїн не впливає. Тобто він не робить тебе більш тренованим, але дозволяє ефективніше використати вже наявні ресурси. І нарешті дослідження на командних видах спорту – футбол, баскетбол, хокей. Метааналіз дві тисячі двадцять четвертого року показав, що гравці з кофеїном роблять більше спринтів, частіше прискорюються, швидше гальмують і навіть ефективніше виконують атаки. Загальна ефективність дій у матчах була вищою. Тобто на практиці, з кофеїном футболіст не тільки швидше бігає, але й краще відпрацьовує в захисті, робить більше корисних дій. Це не магія, а проста фізіологія. Менше відчуття втоми, більше активних рухів.
Підсумуємо. Кофеїн – один з найнадійніших і найдослідженіших ергогенних засобів у спорті. Дослідження показують, він покращує витривалість, особливо при дозах три-шість міліграмів на кілограм, дає приріст у вибуховій потужності на кілька відсотків, допомагає збільшити силу та кількість повторів у силових вправах, позитивно впливає на командні види спорту, додаючи енергії і концентрації. Але важливо пам'ятати про дозування і безпеку. Оптимально це три-шість міліграмів на кілограм за сорок п'ять-шістдесят хвилин до тренування. Більші дози не завжди кращі. Понад дев'ять міліграмів можуть викликати тремор, прискорене серцебиття, проблеми зі сном. Індивідуальна чутливість різна. Комусь вистачає однієї кави, а комусь потрібна капсула. А також толерантність. Якщо пити багато кофеїну щодня, ефект для тренувань може зменшуватись. І головне, кофеїн – це не заміна тренувань і не допінг у таблетці. Він допомагає витиснути з організму більше, але фундаментальний прогрес завжди базується на тренуваннях, відпочинку та харчуванні. Дякую за перегляд.
Б-б-б-бог Качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.